Наша мета в цьому напрямку – зменшувати експорт сировини та збільшувати експорт переробки. Це один із ключових принципів політики «Зроблено в Україні». Сьогодні маємо на порядку денному декілька рішень, які направлені на реалізацію цієї політики. Так, Кабінет Міністрів України подає до Верховної Ради законопроект про запровадження поняття «Екоіндустріальний парк». Це буде інноваційний формат промислових майданчиків, де бізнес використовуватиме альтернативні джерела енергії, раціонально підходитиме до управління відходами та оптимізує використання водних ресурсів. Держава зі свого боку забезпечить підтримку у вигляді податкових пільг та фінансування будівництва інженерно-транспортної інфраструктури. Також сьогодні уряд ухвалить рішення про створення ще одного індустріального парку, який буде розташовуватись у Київській області. Цей майданчик створить тисячу п'ятсот нових робочих місць та залучить понад один мільярд гривень інвестицій. Після цього рішення в Україні буде працювати вже сто індустріальних парків.